Найбільший вплив на розвиток особистості дитини має сім'я. Сім'я – це перше соціальне оточення, в якому людина засвоює основні моральні цінності, здобуває первинні знання і знаходить основні вміння і навички діяльності, спілкування та ведення здорового способу життя. Сім'я – своєрідна педагогічна академія, тому все, що недоотримано в дитинстві, заповнюється з великими труднощами, а іноді і зовсім не заповнюється. І ці втрати багато в чому є наслідком того, що в сім'ї відсутня спільна дозвіллєва діяльність. Дозвілля – це частина позаробочого часу, що витрачається на відновлення сил, а також фізичний і духовний розвиток людини. Вільний час охоплює прилучення до культури. Це читання, відвідування театру, музею, кіно, суспільно-політичну активність, творчість, художньо-естетичну самодіяльність, заняття з дітьми, спілкування по інтересам, але може містити також і пасивний відпочинок, неробство, і навіть антикультурні заняття. Вільний час необхідний кожній людині. Чим же його заповнити? Культура сімейного дозвілля безсумнівно залежить від культури батьків, від того, як і чим вони самі заповнюють свій вільний час. Якщо дозвілля в сім'ї проводиться примітивно, це позначається і на дитині. Звідси і найважливіше батьківське бажання вчити дітей відпочивати з користю для здоров'я. Якщо у батьків є якісь захоплення, діти охоче їх розділяють. Великий вплив на дітей справляє те, як батьки проводять вільний час у колі своїх друзів. Якщо батьківська компанія влаштовує спільні походи, сімейні спортивні свята, урізноманітнюючи їх іграми для дітей, то це відкладає відбиток і на дитяче групове проведення дозвілля.
Винятково сприятливі можливості для реалізації виховної функції представляє спільний відпочинок.
Спільний відпочинок сім'ї – це дивовижна можливість всієї родини побути разом, дізнатися один одного краще і зблизитись. Сімейний відпочинок – це шанс для батьків краще зрозуміти власну дитину, побачити та почути, чим вона живе. Спільний відпочинок сприяє зміцненню дружби, довіри між батьками та дітьми. Якщо проводити вільний час неординарно, то яскраві враження забезпечені всій родині. Спільний відпочинок відіграє важливу роль у вихованні дітей. Щасливі спогади з дитинства зберігаються на все життя. Так зароджуються сімейні традиції, які передаються з покоління в покоління і формуються сімейні цінності. Які ж є види спільного відпочинку батьків та дітей? Перше – це спільна інтелектуальна діяльність. Сюди входять інтелектуальні ігри, розгадування кросвордів, ребусів, загадок, збирання пазлів. Друге – це спільна творча діяльність, малювання, ліплення, оформлення квартири до свята, оформлення листівок для привітання родичів, виготовлення різних виробів. Третє – це спільна трудова діяльність. Це посадка і догляд за кімнатними рослинами, благоустрій території навколо свого будинку, виконання робіт на присадибній ділянці, догляд за домашніми тваринами. Четверте – це спільна спортивна діяльність, відвідування тренажерного залу, басейну, заняття на стадіоні, сімейні лижні прогулянки. П'яте – це спільні рухливі та сюжетно-рольові ігри. Ігри – це прекрасне джерело інформації про особу дитини. У грі можна побачити, наскільки дитина послідовно йде до мети, боїться або не боїться труднощів, може впоратись з цією невдачею. Спільна діяльність батьків та дітей може здійснюватись з допомогою гри праці, рухливих ігор змагань, ігор театралізацій, тобто розігрування літературних сюжетів. Головне завдання дорослих у цій грі – підтримувати оригінальність дітей, вчасно похвалити за щось цікаве. Прекрасним засобом для зміцнення сім'ї та підростаючого покоління є сімейний туризм. Сімейний туризм дає унікальну можливість в реальності познайомити дітей з природою, навчити їх любити і берегти її, взяти участь самостійно у вирішенні багатьох завдань, розвести багаття, зібрати дрова, поставити намет. Досягти загальної мети з батьками важливо для дитини будь-якого віку. Вона стає впевнішою, організованішою, відповідальнішою. Відпочиваючи всією сім'єю, ви станете кращими друзями для своїх дітей. Подібний активний відпочинок допомагає пробудити в батьках і дітях дух колективізму, розвинути витривалість, витримку, наполегливість. В поході юні туристи вчаться відрізняти їстівні гриби від неїстівних, отримають можливість створити красиві вироби з дерева, вивчати лікарські рослини. Організована поїздка сім'ї в далекі країни дає багато відчуттів і вражень від нового і раніше невідомого. Туристичні комплекси пропонують широкий спектр послуг для сімейного відпочинку, басейни для дітей, ігрові комплекси, спортивні комплекси, атракціони та всілякі розваги. Але і відпочинок в селі не позбавлений своїх особливих принад. Краса навколишньої природи, чистота повітря, насиченого пахощами різнотрав'я, дозволяють відпочити і фізично, і морально. Давно відомо, що однією з головних складових щастя людини є його близькість до природи. Читаючи журнали і дивлячись телепередачі, можна дізнатися про нові цікаві місця відпочинку та спланувати найближчу відпустку з урахуванням цієї інформації.
А якщо немає можливості виїхати в далекі країни, можна чудово провести вихідні дні і в місті. Можна просто погуляти по парку, тримаючись за руки, відвідати зоопарк, покататись на різних атракціонах, відвідати музей чи виставку, сходити до лісу. Приємного вам відпочинку!